Вітанки, шановне панство, слава Ісу! З вами на зв'язку Аліна, і, мабуть, я таки зніму окуляри, зрештою, ви мене бачите, і то вже добре. То, що я бачу, то вже зовсім інше. Сьогодні, власне кажучи, Геловін, я постараюсь відео викласти сьогодні ж, ввечері 31-го. Стукніть мене, якщо я не встигну. Отож, сьогодні Геловін, і я не святкую. Я не святкую, хоча у мене були на цей день вагомі плани. Власне кажучи, у мене планувалася зйомка. Я фотохудожниця, хто не знали, я займаюся фотомистецтвом, не просто фотографую на документи. Боже, ненавиджу фоткати пики на документи, серйозно, це просто неможливо розвиватися в цій сфері, серйозно. Типу, ти просто фотографуєш одні, в одному і тому ж стилі, одні й ті ж самі мордяки, вибачте на слові. А от художня зйомка, коли десь гарно, в якомусь лісі, парку, на фоні водойми, де-небудь, у студії, в кав'ярні, на терасі, коли воно гарно, коли воно по-мистецьки. Ось над цим я працюю зазвичай. От. І в мене мала бути зйомка на Геловін. Ну, знаєте, в геловінському стилі. Ух, скільки я купила реквізиту! Я купила і ось такий ось обруч, я купила ріжки, я купила перуки дві, я купила шляпу жіночу, чоловічу, панчохи з кров'ю. Я купила гірлянди з кажанами. Коротше, все, що завгодно, щоб тільки прикрасити студію і зробити гарну студійну зйомку на Геловін. І що? Правильно, нічого. Зйомка не відбулася. Незадовго до Геловіну один мій знайомий цікавився: Аліночка, сонечко, а скільки то в тебе коштує пофотографуватися у студії? Молода пара хоче на Геловін зйомку. Я йому назвала ціну, ми якось так трошки поговорили стосовно цієї зйомки, і все. Молода пара зі мною так і не зв'язалась, я дуже розстроїлася через це, того що я розраховувала на щось, я на щось очікувала, в мене були якісь плани, в мене були якісь сподівання, я собі вже розпланувала якось все. І тут ось таке от. 30-го я просто вийшла на фотополювання і не вполювала ніц. Взагалі нічого, жодного кадру. Я розчарувалася, мені стало боляче, мені стало сумно, я така: господи, прости, горів би той Нікон десь якось. Я почала плакати, хандрити, депресувати і просто така: господи, все. Я покидаю цю справу, мене там немає, мене там не буде, я там не потрібна, нікому не всралися мої третьосортні фотографії. Хоча я стараюся, я вкладаю в це душу, але все одно, не заходить це людям. Я розчарувалася в собі і вже реально вирішила піти з цієї справи. Тому вечір у мене був дуже і дуже важкий.
Шукай мені зайчику кажуть.